Вітаю! Мене звати Надьожин Олександр, я поведінковий терапевт. Тобто я психолог, який методами поведінкової психології працює з дітьми з особливими навчальними потребами. Так вийшло, що це діти зачастую мають діагнози розстройство аутистичного спектру, синдром Дауна, затримка психомовленнєвого розвитку та багато-багато іншого. Наголошу, що я працюю, по-перше, з поведінкою, і інструмент мій також поведінка. Тобто однією поведінкою я міняю іншу. Я не лікар і діагнозів ставити не маю права. Я працюю над тим, щоб у дитини були необхідні навики, які потрібні їй для самостійного життя, а також коригую небажану поведінку або, краще сказати, неприпустиму поведінку в певній ситуації, яка і заважає нам формувати ці навики, які необхідні для самостійного життя. А для того, щоб працювати тим, ким я працюю, я, звісно, вчився в Запорізькому національному університеті за спеціальністю практичний психолог, яку закінчивши, пішов зразу працювати за фахом. А також я навчався на курсах Юлії Михайлівні Ерц онлайн уже суто ABA-терапії. Крім цього, я проходжу курси про альтернативні комунікації, Макатон і інші. Загальний стаж моєї роботи з дітьми з особливими навчальними потребами вже 8 років. Познайомився я перший раз з ними, коли я працював в відділі дельфінотерапії в Харківському дельфінарії «Немо». А там я мав дуже широку практику з самими різними діагнозами та різними дітьми, з якими доводилось працювати в трошки екстремальних умовах. Саме там я познайомився з методом прикладного аналізу поведінки, в який мене ввів мій роботодавець. Згодом я сам очолив цей відділ, також набирав туди працівників. Після дельфінарію я все ж таки вирішив, що пора вибиратися на сушу і працювати з дітьми, тому що жити їм не з дельфінами, як сказала одна мама, а з нами. Тому я, маючи вже певний досвід, пішов в центр, який називається «Стартум», де я проробив близько 2 років, займаючись з різними дітьми. Там мені сподобалося найбільше те, що можна працювати в колективі, коригуючи свої дії з діями сенсорних спеціалістів по сенсорній інтеграції, логопедами або ще іншими, спостерігаючи, як дитина співпрацює з різними спеціалістами і пробуючи формувати інтегративний підхід до терапії.
А після Стартуму я вже працював в мережі дитячих садочків Мармеландія, яку очолюють батьки одного із дітей, з яким я працював в центрі Стартум. І там я працював штатним психологом, от уже займаючись паралельно дуже сильно частною практикою. Там мені сподобалося мати досвід співпраці з т'юторами, які могли втілювати поведінковий план і навчати дітей уже в середовищі садочку. І близько 3 років тому я вже зосередився на частній практиці сугубо онлайн, інколи працюючи і вживу, тому що саме коли я працюю руками батьків, то вони проходять через всю цю інформацію і тобто вони впитують в себе всю цю інформацію, необхідну для проведення заняття, і розуміють зразу, де вони можуть це генералізувати, тобто відпрацювати ще в повсякденному житті. До сфери моєї діяльності входять як консультації, з яких починається будь-яка практика. Для деяких батьків саме консультації є бажаним режимом роботи, після яких вони втілюють уже поведінковий план в життя своєї дитини і в своїй сім'ї. Також проводжу заняття в центрах, виїжджаю на інтенсиви або до мене приїжджають на інтенсиви. Тобто в сферу моєї діяльності входять консультації щодо стратегії проведення терапевтичного впливу і консультації щодо втілення поведінкового плану, який ми утвердили з батьками. Це безпосередньо заняття з дитиною як терапіст руками. От, це курація т'юторів в школах, це виїзні інтенсиви. Мав такий досвід дуже гарний саме праці в сім'ї, в іншій країні. Проводжу вебінар. За роки моєї практики в мене назбиралось дуже багато відеоматеріалів, на базі яких я проводжу навчальні вебінари, воркшопи, а також використовую їх в тренінгах, в яких теж мав досвід проводити серед спеціалістів ІРЦ і онлайн-тренінги для працівників також частних центрів. А крім цього, я можу запропонувати Матеріали, які є незамінними в моїй роботі і батькам, це є візуальний розклад, альтернативна комунікація за допомогою карток PECS, або просто комунікативних карток, жетони, як жетонна система підкріплення, різноманітні картки для класифікації на дієслова та за характеристикою, функцією та багато чого інші, які ви можете побачити і переглянути на цьому сайті. Більш детально, як виглядає наша робота, хоч онлайн, хоч не онлайн. Все починається з первичної консультації, до якої я прошу відзняти або вислати вже ті, які маєте, відео з вашою дитиною, де можна подивитися на неї в будь-якій взаємодії з іншим оточуючим світом і бажано іншими людьми. На першій консультації ми визначаємося і починаємо діагностувати рівень розвитку навиків вашої дитини для того, щоб, опираючись на ті навики, які є, будувати стратегію здобуття інших навиків. Та також визначаємо ваш запит на мою роботу, чим я можу бути вам корисний. І якщо є такий запит, да, вже консультуємося з приводу проявів неприпустимої поведінки і стратегій, можливих стратегій корекції, от, а також яка інформація ще може бути знадобитися для цього. Уже на протязі місяця, 2 місяців вибудовується план роботи, в якому є перелік конкретних вправ, які ми можемо відпрацьовувати як на занятті і які обов'язково мають мати графу генералізація, тобто де ця вправа нам допоможе в житті, щоб вона знадобилась нам уже завтра, і дитині, щоб вона знадобилась дитині вже завтра. А крім того, в плані є графи критеріїв досягнення, тобто скільки це треба робити, щоб це вважалося досягнутим. Є пункти метод, саме головний, де розписується алгоритм, яким саме чином ми формуємо цей навик на занятті. От, ну і примітки там, це вже з якими конкретно матеріалами, предметами, в яких конкретно ситуаціях ми це можемо зробити саме з вашою дитиною. Є формат офлайн, за якого батьки записують відео занять зі своєю дитиною і скидують мені, а я записую їм зворотній зв'язок і відправляю також. Якщо або в нас нема зручного часу, або батькам буває навіть так зручніше. Тому що люди різні, комусь зручніше працювати онлайн, саме з Bluetooth-навушником у вусі, коли я кажу, що треба робити, Батьки або інші спеціалісти, такі теж бувають серед моїх клієнтів, роблять. І потім, коли ми даємо дитині підкріплення або трошки відпускаємо її на перерву, ми обговорюємо, що змінити в нашій техніці, які є технічні помилки, або якщо все добре, а все буває добре дуже часто, то що нам робити далі, яка наша стратегія роботи далі. Серед моїх робочих планів, а також співпраця з різними організаціями, в тому числі зараз державні організації, співпраця з різними колегами, організація інтервізорських зустрічей про нашу практику. Стараюсь залишатися в професійному колі, спілкуватися з колегами. А також серед моїх робочих планів написання власної книги, яка буде вміщати відомості сугубо про практику з мінімум теорії, яку можна замовити, буде також у мене. Якщо коротко, то це все. Дякую за вашу увагу до моєї роботи. А також, щоб я не казав про неї сам, ви можете поглянути відео відгуки на моїй сторінці Instagram або Facebook. Всього найкращого!